Так, це у нас город. Сонях той самий, Сільвер. Але вже врожайність геть друга на городі. О, це вже, це вже шляпки. Це вже хоч щось маємо. <laughs> Якби двадцять гектарів <laughs> городів, то можна було б і крузака купляти, як кажуть, да? О, отлично. Комбайн воно не спіша ходить. Красота. Але і ось є. Є ось і такі екземпляри. Не знаю, як це і від чого воно залежить. Але ну щось, щось отаке якесь воно кумедне. Якийсь гібрид. І так по, по городі його розкинуто чимало.